Ми прийняли рішення про оголошення добору, і згідно цього рішення оголошено добір на прогнозовані 1800 вакансій суддів. Наразі обліковується 1412 вакансій, але це станом на сьогоднішній день. Відповідно, комісія прогнозує, що протягом 2025 року, звісно, кількість вакансій буде зростати у зв'язку з тим, що судді можуть йти у відставку, у зв'язку з тим, що відбуваються конкурси і можуть судді вигравати ці конкурси і просуватись по службі, займати інші посади в судах апеляційної інстанції чи в Вищому антикорупційному суді. Відповідно, комісія прогнозує, що у 2025 році додасться ще мінімум 400 вакансій, тому прогнозні показники на 2025 рік – це 1800 посад. Водночас хотілося б зазначити, що ті особи, які потраплять в резерв, успішно пройдуть кваліфікаційний іспит, вони будуть мати можливість приймати участь у відповідних конкурсних процедурах не лише в 2025 році, а й в 2026 і в 2027 роках. Відповідно, в 2026 і 2027 роках будуть з'являтися нові вакансії. Отже, фактично, ці люди можуть претендувати на заняття не 1800 посад, а більш ніж 2000 посад. Тобто є зараз унікальний шанс взяти участь у цьому доборі і обійняти посаду судді.